Доброго ранку. Сьогодні п'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Я, Зоя Завгородня, веду цей блог для українців, які в змозі виїхати з України і які потребують виїхати за межі України в Європу. Я веду блог з Канарських островів, це Іспанія, і я живу зараз на острові Тенерифе у місті Ель-Фрайле. Містечко невеличке, але досить зручне. Спочатку це мені здалося диким місцем, але зараз я звикла і дуже ба- ба- бачу багато переваг в тому, що я живу в цьому місці. Наприклад, з вікна у мене видно вулкан Тейде з однієї сторони, і коли я виходжу на вулицю, я проходжу ось такий пустир, який навіть не пустир, а місце, де живуть люди. Ось ви бачите палатки облаштовані, і тут постійно живуть люди. І ось там ще я пройду хвилин п'ять або навіть менше, і там знаходиться Атлантичний океан. Атлантичний океан іспанці називають Ля Мар, тобто морем. Океан для них це дуже великий простір, а море, яке знаходиться перед їхніми, так, так би мовити, очима, це море. Океан – це море. Ось ці люди, які живуть на цьому пустирі, облаштували своє обійстя ось так. І це, мені здається, дуже ем, культурне таке обійстя. Є більш такі необлаштовані, але ці люди, які тут живуть, до речі, вони живуть тут зовсім безкоштовно, тобто дозволяється жити в палатках, але не дозволяється на таких місцях робити фундаменти і будувати будинки. І люди, які не мають можливості або не хочуть платити за дуже дороге житло в містах або в селах, це коштує від, ну, від тисячі євро і вище. Ось облаштовують таке своє житло.
Багато людей, мільйони українців під час повномасштабного вторгнення російських військ в Україну виїхали з України, це мільйони-мільйони, і отримали тимчасовий захист від війни в Європі, в країнах Європи. Багато з них отримали тимчасовий захист шляхом звернення в поліцію. Це пишеться лист, поліція назначає зустріч. В Іспанії вона називається сіта. І ти приходиш на сіту, здаєш відбитки пальців, і тобі дають такий білий лист, який називається НІ, і присвоюють тобі ідентифікаційний код. Але це тільки перший крок. Багато з українців що зробило? Крім того, що тут є просто тимчасовий захист, ви можете знаходитися під захистом цих європейських країн, ще можна стати на програму. І ось багато людей стало на програму. Що вона включає? Вона включає декілька етапів. Це нульовий етап, це отримання безкоштовного житла, гуртожитку і харчування. Гроші ви не отримуєте. На першому рівні, потім ви переходите на перший рівень і отримуєте кімнату і гроші для соціальних потреб, на харчування і інші потреби. Потім потрібно перейти на другий етап, другий рівень. Тобто для цього потрібно орендувати квартиру самостійно. І коли ви орендуєте квартиру, ви переходите на другий рівень. Другий рівень включає в себе оренда квартири, оплачується оренда квартири і оплачуються соціальні потреби. Ця сума складає в Іспанії, якщо я одна, наприклад, на одну особу дев'ятсот одинадцять євро. Для Іспанії це не так багато, це навіть не мінімальна зарплата, тому потрібно, але потрібно вкладуватися в ці гроші, як би там не було. На квартиру виділяють чотириста п'ятдесят євро і на харчування всі, вся інша сума.
Зараз я прийшла з міста, де я живу, яке називається Фрайле, через оцей пустир, там, де живе багато людей, досить багато. Ось прийшла до океану і шукаю собі містечко, де приземлитися, щоб відпочивати сьогодні. І я сьогодні запланувала собі слухати цілий день курс іспанської мови. До речі, я стою на програмі, яка називається СЕАР. І про СЕАР я розповідала у своїх попередніх відео. Подивіться, будь ласка, підпишіться на мій канал зараз, поставте вподобайку і зайдіть в канал. Ви подивитеся, що там є багато відео, і під назвою «Тимчасовий захист українців в Іспанії» ви знайдете інформацію про те, як стати на програму, як виїхати в Іспанію і як тут прожити. І про ці три етапи, перший, другий і перший, я розповідаю у своїх відео. Розповідаю і про інші речі. Я інформую про все, що я знаю. Тому я вам раджу підписатися на мій канал, поставити вподобайку, написати коментар і задавати мені питання під відео. Також під відео є інформація в описі. Там, де написано під відео опис, ви можете розкрити цей опис і прочитати, як стати на програму захисту українців в Іспанії. Я прожила на Тенерифе шість місяців, після цього я на нульовому рівні. Потім мене перевели в Мадрид, там я прожила чотири місяці на першому рівні, і після цього я повернулася на Тенерифе і вже живу тут чотири місяці. Мені вдалося зняти квартиру. До речі, це дуже важка така задача, і мені її вдалося подолати. Також вдалося подолати задачу переїхати з однієї провінції в другу. Про те, як я переїхала з однієї провінції в другу, також я розповідаю у цьому відео і розповідаю, що потрібно для того, щоб переїхати. Для цього треба теж декілька, зробити декілька кроків таких важливих і зробити документацію і переїхати, уже самостійно переїхати в іншу провінцію. Тут мені вдалося, як я казала, винайняти квартиру. Я винаймаю квартиру із своєю українською колегою і плачу за неї дев'ятсот євро. Двохкімнатна, двохспальнева квартира в місті Фрайле. І це рахується самий дешевий район на півдні Тенерифе.
Також я отримую чотириста шістдесят шість євро на соціальні потреби, і е, я вписуюся в ці гроші, слава Богу, але є нюанси. Тобто, ну, потреби у різних людей різні. Я, наприклад, більше вживаю фрукти, овочі, сири і менше їм м'яса. Якщо людина, яка потребує більше харчування, більше калорій, то тут вже потрібно задуматися над тим, як прожити на ці гроші. І, і ось я знайшла собі містечко таке гарненьке. І буду тут сьогодні відпочивати і вчити іспанську, і засмагати. І е, я хочу поплавати сьогодні, тому що давно не була на морі, на океані. Зустрінемося з вами в коментарях. Я відповідаю на ваші питання. І ще хочу добавити, додати таку інформацію, що крім того, що ви отримаєте на першому, другому етапі там пільги, ще які є тут плюси. Це безкоштовна медицина, безкоштовні ліки по рецепту, безкоштовний проїзд в транспорті і що ще? А, і головне, що ми отримуємо безкоштовні курси іспанської мови і вчимо їх досить довго, тобто рік чи навіть більше, поки ми не навчимося розмовляти. Для того, щоб асимілюватися в Іспанії і отримати роботу, необхідно знати мову. Без цього ніяк. Хоча є деякі роботи, які не потребують цього. Тобто можна влаштуватися там, наприклад, десь прибирати або мить посуд, або ще щось таке. Там не потрібно знання мови, як ви розумієте. Але щоб, поважаючи себе, людина отримала достойну роботу, звичайно, необхідно вчити мову. Я вчу мову, це досить важко, але я намагаюся це робити, не припиняючи. До зустрічі в коментарях. Дякую вам за увагу.